Вітаю всіх виноградарів-любителів та любителів винограду. Сьогодні 24 липня 2024 року. Я традиційно розпочинаю свої огляди із ультраранніх та дуже ранніх форм. На сьогоднішньому огляді хочу показати вам новинку на моєму участку, форму Карпушева Андрія Терра. Це минулорічна прищепа на кущі бажени. Форма сильно росла. Можете побачити, переросла через верхню проволоку. Вже давним-давно має звисаючий прочеканений приріст. Форма врожайна, викидала по 3-4 суцвіття. Гронки поки що не сильно великі, але ось можете подивитися, на рівні з моєю рукою ось така гроночка. Цей складний сезон, всі знають, що він складний. <laughs> У нас він кожен рік складний, але якось так. Форма показала якість опилення. Є невеличкий горошок, але він геть зовсім не псує зовнішнього вигляду форми. Це мускатна форма. На сьогоднішній день вона практично готова. Я думаю, що ще її трошечки підібрати кольору більш яскравішого, і можна буде вже або реалізувати, або вживати в їжу. Значить, грона, як я вже й говорив, середнього розміру, поки що невеликого і середнього розміру. Але так дивлюся, декілька грон можуть бути десь близько кілограма. Перші враження дуже-дуже дуже позитивні. Я думаю, що з формою ми подружимось на майбутнє. Тим більше, що ось дивіться, яку має ягоду. Навіть зірву, щоб ви побачили. Оце ягода, ну, я не знаю. Ну, за 15 грам це точно. За 15 грам. Повторююсь, має мускатний смак, хрумку м'якіть. Дуже приваблива, як на мою думку, ринкова форма. Зараз, не вимикаючись, покажу вам ще одну рожево окрашену форму.
Новинку також минулорічну на моєму винограднику, але не новинку взагалі, де в кого вона вже плодоносить. У мене заплодоносило щеплення минулорічне і є сигнальне плодоношення на корневласному кущі. Це форма Олега Михайловича Писанки. Ефект О.М. Я був дуже-дуже-дуже приємно вражений зовнішнім виглядом, якістю опилення, величиною грони, врожайністю та й смаком, чом би й ні. Ось як ви можете побачити, оце гронка кіло, кіло плюс. Красива ягода. На сьогоднішній день практично вже має стан вживаності. Кожна лозинка із гронкою, десь меншенькі висульки, але основна маса це хороші товарні грони. Трошки оїдіуму хапнула. Цей рік такий. Як можете побачити, тут 4 повноцінних і 2 хвостики невеличких. Це минулорічне прищеплення, щеплення, як я вже й казав. Значить, форми стійкі, що одна, що друга. Красиві, привабливі, ринкові. Я думаю, про ефект О.М багато розповсюджуватися немає сенсу, через те, що в багатьох вона вже є. І зараз, не перемикаючись, перейду і закінчу свій огляд білоягідною формою, яка також на сьогоднішній день має вже вживану стиглість. Тут трошки від затіняєчки зверху тінь падає. Це позаминулорічне щеплення, також на бажанні, друга площина. Як можете побачити, тут вона в переміжку із терою йде. Ось також теру, бачите, яка гроночка. Можете побачити навантаження Ельвіри. Маю також корневласний кущ на ультрасроки. Одна із перших вона на моєму участку дозріває. Має привабливий жовто-білий колір. Красиві, красиві виповнені грони. Якість опилення на високому рівні, хоча <clears throat> по всій, хоча, мабуть, функціонал. Я не сильно Розуміюся на цих справах, але в описах пишуть, що це функціонал. Але якість опилення може дати фору любій двохстатевій формі з опиленням, з квіткою з двохстатевою. Так що, дивіться, гроночки красиві. На сьогоднішній день також практично вона готова. Буде різатись, буде реалізовуватись, має гармонійний смак, тонку, дуже тонюсіньку шкірочку, яка з'їдається, не відчувається. Форма не тріщить. Єдине, що потрібно притіняти. Та зараз, мабуть, притінять потрібно усі форми. Так що ось такі три причудових форми на 24 липня, які мають ступінь стиглості майже близький до готовності. На все добре, миру нам, перемоги. До наступних роликів. До побачення.